Добрий день, дітки! Сьогодні до нас в гості на заняття завітав зайчик. Він вже підготувався до Великодня. Напік пасочки, розписав писанки. Цими смаколиками зайчик хоче почастувати своїх друзів – білочку, їжачка та ведмедика. Зайчик хоче дізнатись, як ви навчилися рахувати. Зараз на екрані будуть з'являтися пасочки та писанки. Давайте їх порахуємо. Спочатку пасочки. Одна, дві, три. А тепер порахуємо писанки. Одна, дві. Малята, скільки пасочок? Пасочок три. А скільки писанок? Писанок дві. А чого більше? Пасочок чи писанок? Вірно, пасочок більше. А наскільки пасочок більше, ніж писанок? Пасочок більше, ніж писанок, на одну. А що треба зробити, щоб наших пасочок і писанок стало порівну? Так, додати ще одну писанку. Вірно, дітки. Як тепер стало пасочок і писанок? Пасочок і писанок стало порівну. Молодці! Зайчик вже зібрався у дорогу. Зібрав смаколики і поклав їх куди? В кошик, вірно. Ідучи лісом, з ним трапилась неприємність. Він спіткнувся і впав. І все, що було в кошику, розсипалося на галявину. Давайте допоможемо зайчику зібрати все в кошик. Подивіться уважно, де знаходяться пасочки. Вірно, пасочки залишилися в кошику. А де знаходиться зелена писанка? Зелена писанка знаходиться на пеньку. Покладемо її у кошик. Де знаходиться червона писанка? Червона писанка знаходиться біля ялинки. Покладемо її у кошик. Подивіться уважно, де ж заховалась жовта писанка? За деревом. Вірно, малята, покладемо і її у кошик. Тепер зайчик пригостить всіх своїх друзів, і вони будуть разом святкувати Великдень.
Я всіх вас вітаю з прийдешним святом Великодня. Бажаю вам мира і добра. З вами була Олена Миколаївна. До побачення!